Суд не задовольнив апеляцію на арешт олігарха Коломойського та залишив без змін запобіжний захід. Тримання під вартою та заставу в розмірі майже 4 мільярди гривень. Зараз маємо змогу ексклюзивно почути адвокатів.
Потерпілі, на думку сторони обвинувачення, але за момент нібито заволодіння грошовими коштами він відбувався по версії слідства аж в 2020 році, коли гроші нібито незаконно повернули на рахунок Коломойського. Зараз же ж нова підозра, на яку посилався прокурор, і яку не мали взагалі брати до уваги сьогодні, лише тільки в контексті того, що той підозри вже не існує, то тепер же інші обставини, інший потерпілий Приватбанк, який наразі не заявив жодних якихось заяв, не зробив про те, що в нього вкрадено гроші. А це шалені гроші, 6 мільярдів касового розриву, на думку того, що в новій підозрі. Ну, самі собі зрозумійте, яким чином можна не дорахуватися грошових коштів в готівці на суму 6 мільярдів. Тому що це було перевірки самого банку, перевірки Нацбанку, націоналізація. Вже з 16 по 23 рок інший менеджмент, який керує банком державний. Чи можна не побачити 6 мільярдів недостачі готівки? І це зовсім якимось чином не засмучує сторону обвинувачення, яке таке стверджує. А що стосовно першої підозри, я ж кажу, що якщо існує краще підтвердження, що на момент розгляду клопотання обґрунтованої підозри не існувало, так це те, що вона проіснувала там 10-12 днів, і вона якимось чином розчинилась, її немає. От що треба знати про це судове засідання.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому саме зараз була відкрита справа проти Ігоря Коломойського, а не то ще 10 років тому назад?
Це важко сказати, це, я думаю.
Ми не можемо відповісти тільки на одне питання. Яким чином ці касові розриви спочатку 1 мільярд, потім через 12 днів 6 мільярдів, знайшлись тільки в 2023 році. Це для нас самих дуже велике запитання. Причому без самої допомоги Приватбанку України, Національного банку України чи щось таке.
Які подальші дії у вас?
Ну, дивіться, ми залишаємо за собою Європейський суд з прав людини. У нас 6 числа буде розглядатися апеляція на зміну запобіжного заходу. Ну, я певно думаю, що після 6 будемо визначати вже.
А чи є у вашого підзахисного взагалі кошти на те, щоб внести таку заставу? Чи говорив він вам щось?
Ну, я скажу таким чином, от ви ж чули позицію сторони захисту. Ми не вбачаємо в діях нашого підзахисного складу будь-яких кримінальних правопорушень. От сьогодні ми від колег дізналися одну цікаву річ. По одній теж резонансній справі людину тримали 8 місяців. І сьогодні суд змінив на цілодобовий домашній арешт. Виникає логічне питання, яка мета 8 місяців людину тримати під вартою? Ну далі, що буде відбуватися за цей час? Тим паче, що ми знаємо, що під час досудового розслідування більше 12 місяців тримати не може. Яка мета?
Чи знаєте ви дату наступних розглядів?
Ви сказали 6-го.
У нас буде 6 жовтня.
Це по чому?
По зміні запобіжного заходу.
Це по рішенню 15 числа?
Так.
Чи правильно я зрозуміла? Тобто сьогодні про першу підозру мови не йшло, вона вже була змінена, правильно?
Ні, ну дивіться, фактично сьогодні скаже судове рішення, де в основу була покладена первісна підозра. От. Але прокурор, ви бачите, як він заакцентував на зміну підозри і почав розказувати. Але суд перевіряє законність судового рішення, те, яке ухвалювалось 2 вересня. Тому прокурор, на нашу думку, трошки в сторону пішов. Тим паче, що я бачив, суддя теж здивувався, коли прокурор саме так формував свою позицію. Але з урахуванням того, що, ну, як кажуть, вже маємо рішення, єдине, що я хочу підтримати колегу. Якби, наприклад, ця 190 залишилась і додали додаткові епізоди, ну, логіка була. А так, знаєте, так швидко перейти, ну, це треба майстерність мати, скажу так. Знаєте, дати по 190, а потім перейти більш складну конструкцію. Саме в заволодіння з легалізацією. Будемо дивитись повний текст, будемо визначатися.
Угу. Сьогодні Ігор Валерійович казав, що його майно, його гроші під арештом. Тобто фактично він і не може внести заставу.
Я скажу таким чином, ми з колегою не рекомендували вносити заставу. За що заставу? Скажіть, будь ласка. Це значить, ти визнаєш те, що тобі інкримінують. Будемо поки своїм шляхом виборювати апеляції, подавати, Європейський суд заяви. Тобто якимось будемо чином правовому характеру працювати в цьому напрямку.
Але ж в ЄСПЛ не можна подавати, поки немає рішення Верховного суду.
Чому? Ви ж маєте знаєте практику, стаття 3, пункт 5. Вірніше, стаття 5, пункт 3. Тобто воно подається на стадії досудового розслідування. Рішення апеляції остаточно вже можна скеровувати справу в цій частині.
Йдеться саме запобіжник. Хочете оскаржувати запобіжник у ЄСПЛ?
Так. Ну, це я один із варіантів вбачаю, тобто ми вбачаємо такі направлення. Тому що на цьому там...
Так, а ще одне можна запитання з приводу, це ж справа, яка була розпочата від Служби безпеки України, є ще ж справа по НАБУ.
Ні, це від Бюро економічної безпеки. СБУ здійснює оперативне супроводження цієї справи.
Так.
А є справа, що дійсно Національного антикорупційного бюро.
Ну, якщо там оберуть, наприклад, запобіжний захід цілодобовий домашній арешт, ну, до прикладу, то як їх можна накласти?
Ви ж бачите, ніхто не обирає. <laughs> Слава Богу, ніхто не обирає, все нормально. Ну, ви логічно кажете, що ж накласти домашній арешт на домашній арешт? Ну, буде один домашній арешт. Ви ж розумієте, що кодекс не передбачає обов'язкової умови обрання запобіжного заходу.
Ні, ви не зрозуміли моє запитання. Я запитала, якщо тут апеляція навіть дозволить цілодобовий домашній арешт, а по справі НАБУ буде визначено в СІЗО, то як?
Так. Так. Ну, тоді, ви знаєте, треба виконувати рішення там, де буде СІЗО.